Усім привіт! Ну що, наш перший відеоблог. Тут у нас Льоша, це Макс.
Привіт.
Ну, а це я. Мене звати Ален, це перший відеоблог з LamaCash. Поїхали!
Готуємось, готуємось.
Відпочивати ми сьогодні будемо. І грати в падл. У нас буде турнір Мексикано. Сам не розумію, що це таке, але ми будемо мінятись гравцями. Та LamaCash повинні виграти теж. <laughs> По плану у нас 2 дні. Ми будемо зустрічатись з різними блогерами криптосфері та не тільки. Та сподіваюсь, завтра ми отримуємо нашу нагороду як найкращий криптообмінник України LamaCash. Завтра подивимось.
You keep saying you got something for me,
День перший.
У будні працюємо на вас, у вихідні працюємо для себе.
but confess you've been a messin' where you shouldn't have been a messin', and now someone else is getting all your best.
Третій корт. Віталій Босак з Артемом проти Макса і Алена.
They'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you.
Продовжуємо працювати над собою.
Ну що, дві гри вже було. Я чуть-чуть заїбався. Ну що, как ты?
Выводим не только деньги, но и соперников.
Кто-кто, у меня соперников не получается вывести.
Що, ребята ще не закінчили?
Наче ні.
<laughs> Таке теж трапляється. Годі знімати. Годі з нами грати.
Lottie, lottie, dottie. Baby, there's a party, but you can't have a party without a large Bacardi. You gotta keep the hottie moving like a Maserati. 100 million women wanna tone up their body. And
Ален, другий корт.
Другий.
Вадим Фенікс.
don't call me soft just because I'm handsome. So money's take a tip if you flip and you slip, you'll be using all your teeth for Bikini chips. So we get a word, we get a word. I don't smoke the herb. And if my hottie smokes your shit, I kick her to the curb. Every minute in the morning, breakfast in bed is served. 'Cause on women I have an effect like a quadriverb.
Ми перемогли один раз, а всі інші, ну, програли.
Ми перемагаємо по життю, брат.
О, ти шариш в цій темі.
Коли ви працюєте, не забувайте займатися спортом, своїм здоров'ям. Все було чудово, всі дуже гарні, комунікабельні. Насміялися, награлися.
У мене восьме місце.
Які плани на завтра?
Завтра буде конфа, тому треба бути на конфі. Якщо не на цій, то на наступній. Буде багато виступів, але ми цього разу не будемо виступати. Але ми будемо що робити? Бабки роздавати. Буде конкурс з бабками, будемо роздавати кошти та маєте можливість заробити бабки. Ну, це ж LamaCash. Да.
Стежте за нами, підключайтесь до нашого вайбу, пишіть нам на основний Telegram. Якщо хочете особисто повідомлення від Олени, теж пишіть, ми будемо кожному записувати.
Кожного разу, коли ми приїжджаємо з Одеси у Київ, ми тренуємось розмовляти українською мовою. Побачимось вже завтра.
День другий.
Ну що, всім привіт! Сьогодні ми на конфі N Crypto Awards. У нас тут гарні дівчини, у нас тут бабки. Та зараз ми будемо в ці пачки залишати 5, 10, 20, 50 та 100 баксів. У нас таких 4 ящика.
И сегодня открывается мир крипты. Пойдемте, я вам покажу бэкстейдж. Наш бэкстейдж. Ребята, вот здравствуйте. Слышите, что такое LamaCash? Да. Что такое LamaCash? Обменник. Обменник. Да. В каких странах? И? Европа. Европа. А еще здесь из этих пачек есть один выигрыш. Вам нужно будет среди этих пачек выбрать доллары. Возможно, вам именно попадется настоящий. Но для этого вам нужно будет подписаться на QR-код. Среди этих пачек найти доллар и заодно получите приз. Дальше вы свяжетесь с менеджером.
Да, до сканирования QR-кода дают денежки, можно.
Свои данные. Сначала показываю, что подписался. Подпись есть, хорошо. 4, окей, хорошо. 5, окей, 6, хорошо.
Так просто їх нельзя взяти, підписуйтеся.
Що у вас за промо така?
Можна виграти гроші. Справжні потрібно підписатися на канал.
Тянем, просто пачку тяни. Пачку, пачку тяни. Пачку тяни.
Як через палець, да, считаем?
К себе, к себе, главное.
Так, да, деньги к себе.
Все, я выиграл.
Можешь написать менеджеру, и эти доллары можешь перевести на криптокошелек, если ты захочешь. Еще раз.
А так, вот тако прям всю цю. Все, спасибо.
У нас есть еще победитель, $10 выиграл. Поздравляю тебя, молодец. Ты победитель. <laughs> Хорош, красавчик, поздравляю. 40, я не понял.
10 баксів.
Як?
Виграли. В розіграші від лами.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Сувенир, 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 сувенир. Так, мы за пополнением. Погнали.
Богдан виграв, ребята!
Пісні. Оу! Дякую вам велике. Оце приятель.
А там доллары настоящие, поймешь, как они выглядят.
Я давно не видел их уже.
Сегодня мы учимся кадрить наших криптонов после спада. Добрый вечер.
Так.
Как ваши дела, рассказывайте?
Все добре.
Все добре. Хотели вы принять участие в нашем интерактиве и, возможно, именно вы выиграете настоящие доллары? Возможность участия составляет до 100 долларов. Принять участие хотите?
В чем?
Сейчас сканируешь QR-код, сейчас показываю. Нужно будет присоединиться к Telegram-каналу нашему. Показываешь, что вступил в эту группу. Закрываешь глаза. И из этой пачечки, я потом ее тасую, ты ничего не видишь. Выбираешь пачку и, возможно, дальше там будет не сувенирная денежка, а настоящая. Погнали. Давай. Тоже будешь? Погнали. Ребята у нас уже выигрывали 20, 50 и 10 долларов. И еще есть возможность выиграть. Не расстраивайтесь. Также у нас в Telegram-канале есть очень много плюшек, поэтому следите за новостями. И спасибо большое. До скорых встреч. Хорошего дня.
Співорганізатора нашої події, Євгенія Рибчинського, якого ви всі чудово знаєте. Оплесками можна його зустріти. Він буде вручати нагороди. Ну, а я буду зачитувати номінацію. Ну що, Євгене, готовий?
Ну що, друзі, закінчилась наша конфа. У нас є перемога. Бачите це? Це найкращий сервіс криптообміну в Україні. І це завдяки вам. Дякую вам. Підписка, лайк та тільки вперед. Дякую, що додивилися цей влог. Ставте лайки, коменти, як нам його зробити ще краще. Це дуже допомагає. Все, LamaCash не має меж. До зустрічі.